Сніг того ранку падав тихо-тихо. Місто, куди приїхала Зоряна з надією на інше життя, спало у білуватому тумані. Вона йшла вулицею, тримаючи за руку свого десятирічного сина Андрійка, і думала, як дивно складається доля, ніби хтось колись перекреслив її одним розчерком, а тепер усе знову сходиться в одній точці, там, де найменше вона цього чекала. Зоряна народилась в маленькому селі. Росла без мами і без тата, лише бабуся, яка була для неї усім. Люди казали, тяжка сирітська доля. Але бабуся завжди відповідала, тяжка тоді, коли серце порожнє. А в моєї дитини воно світиться. Коли Зоряна виросла, бабуся довго не відпускала її в місто. Та дівчина дуже хотіла навчання, роботи, іншого життя, і одного дня бабусині руки перестали стримувати, відпустили з благословенням і тихою молитвою. У місті Зоряна працювала в крамниці одягу, і саме там вперше побачила його, Андрія, гарний, вихований, з теплими усміхненими очима. Він поводився так, ніби знав її давно, а вона до того часу ніколи не зустрічала чоловіка, який говорив із нею з такою повагою. Вони почали зустрічатися, спершу несміливо, з обережними прогулянками, веч... прогулянками вечірнім містом, а потім сміливіше, з теплом, яке зростало щоразу, коли він брав її за руку. Андрій був з заможної сім'ї. Його батьки мали великий будинок, дорогі авто і амбіції на майбутнє сина. А Зоряна? Зоряна мала тільки себе, свою роботу і свою чисту душу. Коли Андрій привів її додому, батьки чемно усміхнулися, але в очах блиснула холодна оцінка. Вони нічого не сказали синові вголос. Лише коли Зоряна вже пішла, мати схилила голову і прошепотіла чоловікові: «Ні, не дозволимо, вона не з його світу». І з того вечора почався розділ, про який ніхто з молодих не здогадувався. Батьки вмовили Андрія прийняти вигідну пропозицію поїхати на роботу в іншу область, майже на інший край країни. Це всього на рік, казали вони, потім зробиш кар'єру і повернешся, і одружишся зі своєю коханою. А Зоряні сказали інше. Андрій поїхав, сказав, що так буде краще. І він там, до речі, уже зустрів іншу. Ми думали, ти повинна знати. Її серце, яке щойно навчилося любити, тріснуло від болю. Ні телефонів, ні можливості перевірити. Тоді такий час був, лише холодні слова людей, які були далеко не на її боці. Листів вона не отримувала, а ті, що Андрій їй писав, так і не доходили, їх ховали. Того ж місяця Зоряна дізналася, що вагітна. Переляк охопив її так сильно, що вона не знала, куди йти. У місті вона була нікому не потрібна, і вона поїхала додому, туди, де хоч хтось був справжнім. Бабуся зустріла її на порозі, немов чекала. «Бабусю, я», – прошепотіла Зоряна, ледве стримуючи сльози. «Дитино, Бог дав, Бог і допоможе, ми справимось, не бійся». Через кілька місяців народився син, крихітний, теплий, черво... чорноволосий, копія того Андрія, якого вона колись губила в натовпі міських вулиць. Зоряна назвала сина Андрійком, інакше не могла.
Життя текло. Вона ростила хлопчика, працювала, допомагала бабуся. Часом у тихі вечори, коли Андрійко засинав, вона дивилась у вікно і думала: невже ти й справді мене забув? Невже в тебе є інша? І кожного разу стискала рука, серце руками, бо воно боліло так, наче зрадило сам, само себе. А там далеко Андрій жив із правдою, яку йому підсунули батьки. Вони показали йому фотографію, Зоряна нібито з іншим чоловіком і немовлям. Фото, звісно, було сфабриковане, але він того тоді не знав. Він поїхав, втративши усе, у що вірив, хоч родина чекала, що він одружиться з гідною партією. Та Андрій так і не одружився. Щось у ньому навіки зламалося. Минали роки. І ось одного зимового дня, коли світ знову засипало снігом, як тоді, Андрій йшов вулицею. Йому було важко на душі, здавалося, що життя пройшло повз. Аж раптом на іншому боці дороги він побачив жінку і хлопця поруч із нею. Він завмер. Зоряна і дитина. Але дитина виглядала точнісінько так, як він у дитинстві, ті самі очі, та сама хода, те саме скуйовджене волосся, яке ніяк не вкладалося. Андрій зупинився, мов укопаний. Серце в грудях билось так голосно, що він майже його чув. Він підійшов, ноги самі його понесли до них. Зоряно, це ти? Дівчина обернулась, очі округлились, вона ніби знову стала тією молодою, закоханою, яку він колись тримав за руку. Андрію, це неможливо. Він перевів погляд на хлопця. Це твій син? Так, вона нахилила голову, це Андрійко. Кафе поруч світилось теплим світлом. Вони зайшли, і там усе розкрутилось, ніби клубок нитку, який роками лежав у темному кутку. Вони говорили довго, вона розповідала свою правду, він свою. І коли Андрій почув про сфабриковане фото, про листи, які не доходили, про обман, він прикрив обличчя руками. Мене позбавили життя, прошепотів він, позбавили тебе, позбавили сина. Зоряна мовчала, і тільки Андрійко, який сидів поруч, дивився на то на одного, то на другого, не розуміючи, але серцем відчуваючи, що все добре. А потім Андрій нахилився до хлопця і тихо запитав: «Можна я тебе потримаю за руку?» Хлопчик несміливо простягнув долоньку. І тоді Зоряна сказала: «Андрійку, це твій тато». Син широко розкрив очі. «Тато, але як? Де ти був?» Андрій схилив голову. «Я був поруч серцем, сину, але люди зробили так, що ми не могли знайти одне одного. Тепер я нікуди від вас не піду. Я вас не відпущу». Зоряна відчула, як в ній щось розтопилося. Лід, що роками лежав у грудях, щез. А за вікном падав сніг, м'яко, повільно, як благословення з неба, наче хтось згори тихо шепотів. Правда і любов завжди знаходять свій шлях.